шістдесятишестирічний Василь Узун підписує згоду на вакцинацію. Чоловікові зроблять щеплення від грипу.
Я щеплення роблю щороку. Зараз кругом він прогресує. Рішив провакцинуватися, тому що потім воно вийде дорожче. Як захворієш, медикаменти. Хоч і приходиться за власні кошти робити щеплення, але якось воно вийде мені дешевше. Обично я не хворію, але як кожен рік роблю щеплення, видно, це мені може допомагає.
Перед щепленням обов'язковий огляд лікаря.
На сьогодні здорові?
Да.
Головне, щоб в цей момент, в момент огляду пацієнта не було гострої фази інфекційного захворювання ГРВІ.
Нині пацієнтів вакцинують двома препаратами – це Ваксігрип Тетра та Джісіфлю, каже епідеміолог Андрій Байбарза.
Вони забезпечують імунітет проти тих вірусів грипу, які будуть. Всесвітня організація охорони здоров'я, як і щороку, рекомендує типи вірусів H один N один, H три N два і типу Б. Є рекомендації для того, щоб в у цій ампулі вакцини були антигени трьох типів вірусу грипу.
Реакція на щеплення може бути це біль та припухлість в місці ін'єкції, підвищення температури тіла, загальна слабкість. Усі симптоми знімаються простим прийомом нурофена або парацетамола. Імунітет після щеплення формується з сьомого по чотирнадцятий день.
Найчастіше захворіти на грип можуть люди віком від шістдесяти років, ті, хто має хронічні хвороби, медики, діти до п'яти років та вагітні. А серед симптомів грипу, зокрема, підвищення температури, слабкість, біль у м'язах, кашель та біль у горлі. Із восьмого жовтня на Полтавщині розпочали щеплювати від грипу медпрацівників. Роблять це безплатно. Інші пацієнти вакцину можуть придбати за власні гроші. Педіатриня Ірина Щербань прийшла до центру Пе Ем Ес Де номер три, що у Полтаві. Щеплення проти цієї недуги, каже, робить щороку.
Для мене це дуже важливо вакцинуватися, адже здоров'я – це пріоритет в нашому житті. Крім того, я повинна дбати не тільки про своє здоров'я, а ми, лікарі, я і мої колеги, вакцинуємося ще й для того, щоб не розповсюджувати цю інфекцію серед дітей, яких ми лікуємо.
Ми отримали вакцину Джі Сі Флю виробництва Кореї для вакцинації медичних працівників нашого закладу, дитячої лікарні міської і третьої міської лікарні. Вона є чотирьохкомпонентна від грипу типу А і Б. Вона десятидозна, один флакон на десять осіб.
Робити щеплення від грипу можна із шестимісячного віку. Терапевтка Анастасія Шулянська каже, вакцина від грипу не захистить, та перебіг хвороби буде легшим. Щодня у медцентрі, де вона працює, щеплення роблять зо півдесятка пацієнтів.
Якщо людина вакцинована, то перебіг цього захворювання пробігає в значно легшій формі або набагато менший ризик ускладнень. До протипоказань належать алергічні реакції на будь-який з компонентів вакцини.
Як розповів Андрій Байбарза, поки позитивних результатів на грип у регіоні лабораторно не підтверджували.
Зима зараз захворювання буде зростати до... Зараз є поступовий ріст захворюваності. Більше шести тисяч за тиждень реєструється захворювання. За минулий, за минулий тиждень був ріст на три відсотки. Зараз рівень захворюваності нижче базового, нижче підпорогу на сім відсотків. Це в нас низька інтенсивність захворюваності.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.